Всім привіт, друзі! Це яка вже у нас третя частина відеороликів, присвячених для TikTok монетизації. Можливо, хтось не бачив першу, другу частину. Там, ну, скоріш за все, що ви її не бачили, бо враховуючи на те, що YouTube мене не любить, я розказую тут про інструменти, де можна заробити гроші, а люди то не дивляться. Дивлюсь паралельні схожі канали, де люди розповідають, вибачте, пробачте, про якусь фігню. Ці молоді YouTube канали ростуть, YouTube дає їм якийсь розвиток, є люди, є перегляди. Мене поки що YouTube не любить. Є надія на це відео, що після цього відеоролику, якщо ти бачиш це відео, з тебе лайк, підписка. Буду багато розказувати, де можна заробити, що можна заробити, та й взагалі розказувати багато чого цікавого. Отже, повертаємося до TikTok. От, перша, друга частина я розказав, для чого створювався взагалі TikTok, для чого я його робив, і взагалі, що таке TikTok і чи можна в ньому заробляти гроші в Україні. Отже, в першій частині і в другій розказав, що як тільки ви починаєте набирати аудиторію, у вас з'являється така штука, як співпраці. Співпраці з брендами, співпраці з якимись виконавцями, бо неодноразово мені пропонували, типу, знімати під їхні звуки і за це платили кошти. Кошти були не такі великі, щоб я знімав під той звук. Бо звуки там були, чесно кажучи, таке собі. От, першу співпрацю, яку я взяв, це була реклама кавової компанії, компанія популярна. За рекламу мені заплатили, типу, реклама була по бартеру, але я по прайсу відкрив, тобто мені прислали два види кави, мене запитали попередньо, яку каву я хочу, я сказав їм, яку я хочу. Мені відправили два пакети кави, я по прайсу їхньому потім зайшов, подивився, що мені відправили на 1000 гривень, здається, по бартеру кави. Я був дуже задоволений, відеоролики я зробив, вони, відповідно, не зайшли, тому що в мене TikTok канал був, це суто меми, приколи з життя, якісь там нарізочки і так далі, типу такого плану. Аудиторія не була готова до того, що там може з'явитися різко реклама. Того і, відповідно, відео не зайшли. Мені дали промокод, я не питав в компанії, чи був від мене якийсь зворотній зв'язок, чи було хоч одне замовлення з того промокоду. Але, як я думаю, скоріш за все, що не було. Потім, другий варіант, яким я став заробляти гроші з TikTok, це прямі ефіри. Прямі ефіри, відповідно, Прямі ефіри — це, відповідно, було перше, що кидали, це подарунки. Подарунки, там спочатку була якась розочка, вогник, вогник, жарко, жарко. В сумі воно щось там накапувало, пару доларів, пару центів, пару євро. Воно збиралося, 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 і там, типу, після кожного ефіра заходите в баланс, вам там пише суму. Я думав, що ці гроші нереальні і вивести їх не можна. Але після одного ефіру в мене за прямий ефір подарунками назбиралося щось 11 чи 12 доларів. Зараз я ось тут десь прикріплю вам скріншот. От. Після того, як їх закинули, в мене вже на балансі було, здається, 30 доларів. Я вже став гуглити, шукати, типу, як мені вивести кошти. Знайшов, треба було раніше, це типу було рік назад, тільки виводити гроші можна було через гаманці, тобто через картку не можна було в Україні вивести гроші напряму на картку. Створював інтернет-гаманець, на нього виводив кошти і з гаманця виводив кошти на карточку. Моїй радості не було меж, тому що я розумів, що це гроші по факту, ну, з нікуди. Да, це не такі великі гроші, але, типу, в перспективі це, типу, прикольно. Враховуючи, що я на TikTok не витрачав багато часу, я витрачав час на TikTok, це мій вільний час. Тобто, коли мені було десь, типу, витратити час, я був не зайнятий, типу, я включав прямий ефір, щось там говорив, сам проводив час. І от таким чином ще й зароблялись кошти. От, але в один день сидів з хлопцями, пив каву, і хтось прикріпив з хлопців мій номер карточки в Тіктоці. Я думаю, зараз ви всі вже бачили, типу, що коли ведуть прямий ефір, там є на стікері прикріплена карточка. І з цього часу почалося зовсім інше життя в Тіктоці. Тобто, перший раз, коли мені скинули, здається, 200 чи 300 гривень прямим донатом на карточку, в мене було відчуття, що не надо, заберіть, типу, чого ви мені маєте давати гроші, в мене є гроші, я там можу собі, там хтось скинув, пам'ятаю, написав на каву чи що. Я думаю, мені не треба, ну, в мене є гроші на каву. Було відчуття, типу, що я комусь щось винен, я не хотів їх брати. Це було перший раз. На наступний раз знову, мені здається, за прямий ефір, крім цих подарунків, прийшла 1000 гривень. Я тоді взагалі думаю, йо-майо, за що, на що, на що? Але з часом я зрозумів, типу, що це іде як оплата за мою роботу, там, за відео, це ж прямі донати, типу, це я не прошу в людей, я не кажу, скиньте мені грошей. Прикріплена. Я перший час такий прикол був, що я не знав, як відкріпити. Мені прикріпити прикріпили, і оце коли мені було незручно, типу, ай, мені не треба, ай, не надо, та заберіть, давайте я вам скину назад. Типу, я старався відкріпити карточку, але я не знав де. От, в тому і вся проблема, розумієте? Але з часом, поки я її не міг відкріпити, я звик до того, що люди закидають туди кошти.
І все, і рекорд, певно, ну, було декілька прямих ефірів, коли було кожного разу там мінімум 500 гривень. Тобто я включав прямий ефір, і по завершенню прямого ефіру я знав, що орієнтовно там 300, 500, 700 гривень в мене буде. Але були такі ефіри, коли реально виходило більше 1000 гривень. Але рекордний день по ефіру це було позаминулого року. Це був святвечір, це було 23 грудня вечір. Я приїхав з хлопцями їсти кутю, мені привезли хлопці кутю. Ми включили прямий ефір, щось там сміялися, прикалувались туди-сюди. І мені закинули прямим донатом, я зараз знайду скріншот і десь вам його ось тут, тут, тут прикріплю. І мені закинули донатом, зараз скажу точно, 14, здається, тисяч гривень. Одним платежом 10 тисяч гривень, потім, ні, здається, 15 тисяч гривень. Один платіж це було 10 тисяч гривень, наступний платіж було 4 тисячі гривень. Да, 14, і подарунками також дуже багато накидали. Тому монетизація все-таки працює. Про сам монетизований аккаунт, який я створив 3 місяці назад, і його зараз активно розвиваю, я розкажу вже, певно, в наступному відео. То підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам цікава ця тема. От, розкажу, як створювався монетизований аккаунт. Поясню зараз різницю між монетизованим і звичайним аккаунтом, про який я розказував в цьому відео. В монетизованому аккаунті вам платять за перегляди. Тобто, якщо в звичайному аккаунті ви робите контент, набираєте мільйони переглядів, вам з того абсолютно нічого, крім медійки, то, що вас впізнають люди. Я сам з Рівного, місто максимально маленьке, і люди мене часто впізнають через TikTok. Зараз менше, тому що менше став публікувати всяких відео, знімати і так далі. Але раніше, коли я робив це часто, дуже-дуже багато людей мене впізнавали. І в перший час це було максимально також незручно. Типу, ти стоїш і тобі говорять: о, а я його знаю, я тобі скидала його. І це, типу, ну, якось, знаєте, максимально... Перший час максимально було неприємно, але з часом ти до цього звикаєш. Тому, хто хоче знати про монетизований аккаунт, як створити новий на Францію або на Німеччину аккаунт, як створити до нього PayPal, як працювати з цим TikTok аккаунтом, що закидати, коли платять гроші з TikTok за перегляди, який ставить RPM і так далі. Тицяйте підписатися. До нових зустрічей!